Займаємося спортом. Вечірня прогулянка, щоб краще спалось. <laughs> Ой, така дорога, що <laughs> поки вийдеш, нехороше. Знаєш, як там в якійсь країні є захід сонця, куди спеціально з'їжджаються всі, <laughs> да, дивляться, як сонце сідає. Ух, коли вже ця кам'янка кінчиться? Сої. Да. Ой, ковбаси буде вагон. <laughs> Ой.
Ну, там на Олешкину, така височезна, зелена, оце тут.
А то ж може бути, знаєш, ГМОшна. ГМОшна, вона така, сорти різні.
А в ножки така нижченька, вже починає
Рання. А там така, як наче, знаєш, ліс. І під лісом ставочок. Хто знає, що в цьому році в мене на двох, на трьох кущах буде виноград. А в мене підсіяли пташки горобиний виноград. Він, мабуть, такий дрібний. Да, дрібний, темно-синій.
Да, ото в мене такий кущ. Як купували щось лучше, а вийшло такий. Ну,
Так, а в мене пташки підсадили. Під антеною.
Зовсім, отакий завбільшечки.
Да.
Ото таке,
Він такий нічого, приємний на смак. Він. Ні, в мене солоденький. Ну тільки ж.
Одна кісточка в ньому. Те, що вже купували, виписували щось, а прийшло ото, що треба його викинути. Бо я торік думаю, та хай це він перший год вродив, то воно таке.
Тож. Гуляємо. Гуляємо. Упс.
Знімай собі.
Тебе не видно. Ні. Стрімлю, стрімлю, знаєш, я кажу, стрімлю. <laughs> Як там показували дизель-шоу. З невісткою <laughs> познайомилися, вона дивлять: «Ой, Боже, дитинко, та її лікувати треба». <laughs> Вона сіла нормально розмовляти, тоді знову так: «Ой, я пішла, пострімлю. Ой, тільки ж там, дивись, дитинка в туалеті, світло чи щось таке». Вона: «Ой, дзінь, 10 тисяч доларів». <laughs> Вона: «Скільки, скільки?» Така раз підійшли всі. Бігом, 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 каже.
Красота, ляпота. Я це, ти знаєш, довго звикала до цього села, тепер якось звикла, для мене наче красивішого нема.
Як є ж зовсім страшних людей.
Да. Є ще краще. Здравствуйте. Ото комиші дуже красиві стали. Подожди, Могилевська десь тут була. Почекай, а це що, вже паркан у неї такий? Так, ні, мабуть, да. А може, це. Ото, мабуть, Могилевської. Вони, мабуть, я ж сюди на цю вулицю сюди не їздила. А це ж
Це наша Вероніка.
Да, Стеценків була хата. Це Шевченка. Ага. Так, а це Безрук, не Безрук, а Заїка. От тобі екскурсія селом. Мені оці кипарис, не кипарис, як воно називається? Ага. А, уксус. О Боже, оцет. Ну, що таке симпатичне.
Ну, там під хатою так вирубали.
Щоб дуже розростається.
Ну, та ну дуже тут, не його вирубуєш, а воно вилазить.
Так, а ну. Мій садок, бач, насадили теж. Ці. Та живе он.
А, оце ж
Сливки там, абрикоски, грушки. Всяке таке.
Персик чи що? Ні, не персик.
Ну, що там? Так, в бур'янах. І маленька хатка. Лариса дома сьогодні.
Котик вийшов покакав.
Та то хто зна, чий котик.
Ну, а хто? Ну, Ну, є ж.
Та не наш, чиєсь. Ходять до неї, вона ж то їсти виставляє. Каже, там в сараї хоч цих мишей ганять. О, куди їдемо? За мухоморами в ліс.
Ну, а тепер на.
Ну, трішки не в ліс. А за мухоморами ми не проти. Їдемо наліво, по вулиці наліво. <laughs> Каже, куди їдете? <laughs> Куди їдемо? <laughs> За мухоморами. Які там є? Конотопські відьми є, бачила там ще бучанські? Не бачила? Вчора показувала в новинах бучанських відьом.
Не бачила.
Жіночий батальйон стрілков.
А, ні.
ППОшниці, дівчата там такі. По телевізору я дивилась. Та ну як по телевізору? Та, взагалі то я ж дивлюся, яке телевізор. Отаке включу.
Ніхто не дивиться, а то на Ютубі
У нас якби не оце, я ж підключаю через телефон, роздачу даю в телевізорі, я ж на кухні там живу.
Так через антенну ніхто його не дивиться.
А в хаті оце Юра приїхав, ні, мабуть, раз тільки включала. І оце, значить, приходить в кімнату.
Оце палички. На все село людина вийшла подихати свіжим Палило на людину.
Ага, так. Час підходить. Ну да. За мухоморами саме час. Ми ці, як його будемо шукати, куди він їде? А, він їде. Ой, Боже, прямо їде. Ну, за мухоморами вже пізно. А якраз по мітлу самий час. Підемо, знайдемо мітлу, виріжемо нормальну таку. <laughs> Поїхали назад. Та, Боже, таке все.
Вони такі то його
У мене зацвіли три штуки, мабуть, жовтих. А решта таке червоненьке випустила, а решта навіть твої пуп'янки не. Да, згоріли. Я їх і там поливала, питалась.
Торік дуже гарно.
Ух.
Поливаю, мабуть, хіба його не поливається.
Так, їдемо. Така краса. Сонечко сідає. Тільки сонечко сідає, вечір настає. Сідаємо на велик, їдемо кудись.
Треба маска.
Сідушка така незручна. Ну, мені головне,
Маски назад,
ну, оцей велосипед, оцей старий, я вже 20 років збиралася справити. Це ще з Святослава. Ось справимо велосипед, Святославу купили новіший, а мама буде їздити на базар. Чи то на базар, в магазин. В магазин.
На базар мама їздить?
Ні. Та що та не по кайфу. І дивлюся, було груш багато, вони попеклися, погнили, посипались. Пізніх ще немає, по одній сипеться. Сливи, ух ти, щось під гору не тягне. Др-др-др-др-др-др-др-др. Витягнула.
Щебенка набралася.
А? Та отож, бачиш як, його якби хто підмів звідси. Глянь, воно вже розсипалося. Асфальт на краєчку. Та от такими монтажами, як вони їздять по цій дорозі красивій. Ну, ось яка дорога красива, гляньте. Оце село. Село українське. З такою дорогою, що аж капець. Оце. Дивіться і заздріть. Скоро буде в усіх селах України. Ух. Да, та багато чого такого повсихало. Це Юрік копає, а я катаюся. <laughs> Скаже: «Наталка, де ти є?» Ти знаєш, якраз на вулиці нема нікого.
А де он, дивись, що тут уже, що мене?
Та хто його зна. Зараз під'їдемо, побачимо. Ні, хтось так і виходить. А зараз.
Там люди вечором було цілий збор. Зараз тут повернемо біля туалету.
Ага. І зійдемо, подивимося. Фух. Бо я все думаю, ось треба сходити, ось треба сходити сюди. А все немає чогось от такого. Чи вже не хочеться. Так, це було наліво, тепер направо. Краса. Вау. Ой. Ой. Тут, мабуть, треба спуститися пішки. Бо тут можна, ага. Та я вже тут, дивись.
Спустилась. Ух ти, Боже мій. Йдемо на стратегічні об'єкти. А? Ага. Та в нього ж там є.
Як він зараз там справляється.
Ну, <laughs> це його проблеми. <laughs> А як хоче.
Проблема. Батько грубо.
Так уж.
Треба не вдівати, не вдівати.
Ой, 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 ой.
Вона робила жіночу роботу, а не це.
Та отож. Так.
А яке он диви засідатель? Що таке? А, ото що стоїть на тому.
Там. А хто зна, що стоїть?
Жовту, красну, чи то знак. А, то То знаки, а то видно, що там.
То знаки.
Ага, думаю, що воно мені там? Бур'янина. А, ну, зараз буде кіно, хлопці, да?
Да, да, да. Зараз дівчата тут як запалять вогник ввечері.
Кіно.
Буде кіно і німці.
Я їду розтвору. Ну, і чого на тренажери не ходиш? Ну, коли чи ні, да? Чи може лень? Ото зараз точно лень. А треба. Я знаю, що
Так, сьогодні кіно для тих, кому 50 плюс.
Ну, да. Чуть-чуть за 30, да?
Да, если вам немножко за 30.
То я ж нікого,
Так, зараз прийдемо на тренажерах замки.
Так, це головне не
Ні, ти ж знаєш, що з ними робити. <laughs> Чи ні?
Знаю, що там я знаю.
<laughs> Я не знаю, перший раз.
Головне не переусердствувати.
А, не перестаратися.
Ну, конечно, сьогодні небагато,
Та я вже давно хотіла прес підкачати. Вова, приходьте, приходьте, люди вже все. О, бомонд збирається, і ми збираємося. Все, дівчатки, мальчики, будемо.
На концерт.
Так.
Ага, інтересно. Ото інтересно, да ж? <laughs> Ну да.
Так, ось куди ми прийшли. Так, а що йому? Да, це легеньке?
Оце так ноги піднімати, слабенько.
Да. Ух, йо! Це ж як цей, як його, блін. Ух ти! Ну той, що з вилами бігав у Верховній Раді. Та, то ж якби в кущах. Ну як той, що з вилами. Ух ти! Ляшко. Оце да! Ух ти!
Я зрозуміла, бо я думаю,
Про кого це я розказую? А це держаться, щоб не впасти, ручки. Так, дівчатки, накачаємо, мальчики, ножки. І високо його піднімати, оцю штуку, чи так просто? Як високо? А, це ж його треба не просто покататися.
Ноги піддав, тоді
Один, два і подержать. Один, два.
Треба якісь тапки знайти.
Ти думаєш, шлюпани то
В шлюпанах несерйозно діло.
Ну, хай я пошукаю
Да, давай, давай, давай. Надо хоча б з підходом по 10 раз.
Та отож, да, поки ж воно небагато було. Першого разу все боліло.
Та мені вже, знаєш, вже нічого не болить. Я вже в такому віці, як то кажуть, вже нічого не болить.
В такому віці.
Так, приєднуємося. П'ять, два. Бачите, так я вирішила підкачати трішки. Знаєш, ми вже в такому віці, ми вже такі, і ми з того покоління, яким вже все по барабану.
Ну, да, мені такого знаку не там було.
Мені вже. От так. Так, це вже, да?
Та я вже
О, вже відчувається. Так, їхали медведі на велосипеді. Це прес качать. На чому там ще поїздить? О, а то типу велосипедика чи що то таке?
Я з цього краю починаю, а там інтересно.
Там інтересно?
Ой, так я його не двину.
Давай поможу. Давай.
Не надо, Хай.
Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Давай, ой, бог.
Ногами то важко.
Так, а що з цим робити? А! Тік-так. Тік-так. Ти бачиш, каже, жіночки вирішили потік-такати. Так. Одною ногою. Треба двома ногами запо. Завтра. Я завтра на Зіньків їду, то якраз там лікарняне буде. А? Та їду утречком. Так, їдемо. Так, і як оце ним? О, о, як хорошо. А я думаю, хто б мені масаж зробив? Йолки-палки, прикольно. Гойдалка. Аби тільки спину не поламати. Оп. Нормально. Я так удома хочу гойдалку. Клас. Чого я сюди не приходила раніше? Ух ти. Їй-богу, клас. Ein, zwei, drei. Це там Юрік уже викопав ямку на погребі і мене досі шукає. А ми тут робимо спорт. Два, три, чотири. Їй-богу, клас. Не хочеться й злазити з нього. Ой. А то вліво-вправо, да? Талію качать. Так. Безподобно. Після такого боліти не буде нічого.
Та ну, це тобі.
Слабенькі.
Ой. Можна же улететь. Я літаю.
Ще там якась була, була реклама теж.
Я літаю, я в раю.
Треба робити отак ж сюди-туди, прокручення. І ти будеш така легка. Якась китайка отака метр 50 і кілограм 40 важить. Так зараз делайте вот так, и будете легкие, легкие.
Ну я оце ж дивлюсь, що це. Ага, Кирюша, кажу, який в тебе сьогодні зріст? Та хто зна. Не знаю, не сказали. А вага 54.
Це він сюди ходив?
Сюди ж ходив.
Ти сам ходиш?
Та ми вдвох.
Ну, то я думаю, мене мама каже: «Мама, ну вони так важать, так міряють». Я кажу, та я ще не рівно став вона. Та нічого, нормально. Каже, я не знаю, ти ж спитай всегда.
Нормально, да?
Я кажу, тебе дома не поміряю. Та метр 70 вже, я точно на голову од мене вище.
Та в мого вже тут. Може, в мого <laughs> метр 70. Він Юру вже перегнав, а Юри метр 76. Ну, твій вже пішов в ширину трошки, в плечі.
Сашко, ну він, да, ну він Живота взагалі немає.
Він вже плечі.
І жопа така, а в плечі, да, в плечі.
Ну, атлет. Так, ой, ти слухай, трошки отак тік-так, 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 тік-так. Ну, то так все на такому джик-джик-джик-джик-джик, де б воно не було тік-так. Так, а що на цьому їхати? О, це так як на машинки. І бі-бі. А, зараз перевіримо. Да, ні, іграшка. І на ньому що робить? В смысле?
Ногами ж, як на газу.
А, ух ти, ух ти. Ножки качать. Клас. І прикольно. Ні, дома таке. Оце вже й бачу проблема. Ліва нога, коліно слабе. Та тож якби і тут, і там. Щоб ще й туди ходити. Ой, ліва як хрустить, мабуть, чути хто зна куди. Так. Займаємося спортом. Отож, я думаю, бува ввечері так як повернешся, як хрусне. Клас. Хрусь, хрусь. Та так, знаєш, буде толк, якщо тут не по 5 хвилин, да, а годину тут треба посвящати.
Ми так перший раз вже не ходили, декілька заходів.
Ти знаєш, я на свого Юріка як гляну, я аж заздрю його фігурі. Я так і поглядаю, у вас там хоч жіночок немає там в колективі? Та ні, нема, а що таке? А?
Ганяють, є підготовка якась?
Яка? Лопата, кайло. Просто він вранці, я ж кажу, він спать лягає в 11, ото в нього сон отбой, в 5 підйом, всі сплять.
Ну, Славко казав, ганяють.
Ну, в нього ж така робота.
А там Ще мені Свята каже, ну, це,
Ліва нога, проблема.
Я кажу, не може бути на танку, в нього ж зір поганий. А він каже, то нас учили стрибати і залазити у цю БТР.
Ага, швидко і весело.
Тоді біг, скількись там за амуніцією, тоді стріляти, тоді якась, ну, підготовка, щоб записати.
Ух, польот шмеля буде. Ну тож, будемо далі літати.
Тоді, казав, вночі виходять в ліс слухати тишу.
Ой, йойки, так тут йойки буде зараз. Так ще.
Ну, тоді ж теж, це ж зараз тижні два в учебці, а тоді не знаю, куди ж вони його пруть.
Тут хоч би зразу.
Не так держись, так ти положиш телефон, бо ще буде цей. Що це за, а то я куякнувся, знаєш, що там?
Ой-ой-ой.
А то я куякнувся.
Та точно, що я. Ох, знаєш, такі були раніше такі диски. Та, ну, в принципі, майже продаються так от, так.
Підожди, це Лідкина хата? Щось я заблудилася. Ні, це Розтвори, а Лідкина. Ну, то пише поміняли, чи то тільки цей поміняний козирьок.
Лічина чи ні? Я не знаю. Я їх тут путаюсь.
Не пойму, що так.
Я в себе на вулиці та думаю, хто де живе.
Перед Дінцом. А, значить, Ліліна буде.
А Ліза, підожди, а отут от хату цю заможньої Катерини. Ой, Не Катерини, підожди.
Катерина.
Та, що була поштарка наша, її ж, мабуть, купив хтось. Ну, що було, що була колись у нас.
Машка заможня.
Ні.
А яка поштарка?
Фух, з цієї вулиці.
А, Тетяна Григорівна.
Да, во, забула прізвище.
Там, мабуть.
Чи я чула, чи хтось куплять збирався, чи то так пробалакав.
Я тоді Ілона казала, я кажу: «Ілонка, чого ви у тій хаті, там же ж, ну, не годиться воно». Кажу, ви з грибочками троє так, ми ходили, хочуть 200 стільки тисяч. Я кажу, ну там багато претендентів, а хто ж там?
А чим більше претендентів, зразу ціна різко може не та. Вона може й не коштує стільки.
Вона каже, там це два вікна поміняні з вулиці, а там два ні. І поли, каже, такі, так вони в нас ті поли такі.
Ну, да.
Ну, хто знає. Ну, по крайней мере, ця лучше, чим та їхня хатка, де вона жила. Як воно ж мазанка,
Вони вже туди вкинули, вони вже зроблять ремонт. І буде.
Там значить, воно можна, як воно мазанка, воно кирпичу немає, і воно постійно стіни сунуться.
Да.
Там підремонтують трошки, ну, для молодих людей на все життя. Не годиться.
Ну, да, нове щось вокруг будувати.
Поки що це мої мати мучиться все время, тут падата, глина, то ще щось, і кожен год матюкається. Щось я. То би то поклеїли, і воно б стояло клеєне, то там воно ж не годиться, воно клеїться. Там от сипається, там глина сиплеться. Ну, і стара хата є стара хата.
Та оце в мене Юра теж думає, якби ще щось обстроїть, так де ж ти гроші взяти, якби ще.
А що ще строїть?
В кругову йому мало. Та там у нас оце же.
Хто його житиме? Тут, ну, Святик житиме чи Кирюха житиме? Він тут не житиме.
Я ще жити.
Тобі воно фото себе прибирати.
Та, тож. А хто там прибиратиме? <laughs> Снігу менше відкидати буде.
Я ще раз як я була, то там літом, то Друга сталі, та погнала, ну все, треба чисто.
Таке саме.
А воно ж пиляка.
Пиляка ж ти накопичується. Оце така Вовка, можна мантиляти.
Та таке прямо не хочеться вставати. Ти так встаєш і таке: «Ой, бачите, що роблю? Це я так на тренажері катаюсь.
Сюди злазить.
Джик-джик. Ой.
Так, тепер туди.
Тепер поїхала. Дах поїхала. Ти туди, я сюди. Я вже там пробувала. Там. О, я ще на цьому не пробувала. Так, ще один. Так, їхали ведмеді на велосипеді. Що на ньому робити? Сідати. Щось піднімати. О, так, ну тут будемо якось двома ручками працювати. Пом-парапом, пом-парапом-пом. Угу. Ой. Да, так, що нам тут робити нічого. Работаем. Работаем. Так, щось у нас з екраном нормально. Нормально. О, так, а що йому робити? Ага, так його, мабуть, з ногами треба піднімати. Ну, я так розумію, що його треба одночасно піднімати все. Отак.
Ну да, така вже важка дуже. О, кума, так ти така.
Йоу! Я ще
Ти як птічка.
Та я ж как. Ну, нічого важкого нема. Я думала, тут страшне. З землі важче.
Ні, не важке.
Із-за острова.
Ні, якщо ти його так підняла вже, то держати так можна.
Та що, я його опускаю повністю, ось опустила.
Ну,
Впиратися.
Парубки посходилися.
Прес.
Я казала, Natalka Івановна, ну, там Толя виходить.
Так, треба Дінчиху визвати сюди, хай виходить на зарядку.
Парубки. Парубки по 60 років.
Тільки я ногами ж, бач, не дістаю туди до тої куці ноги. <laughs> Опа. Бо з землі воно чудно треба, щоб.
А оце щось біля Людки немає світу сьогодні. А може, в клубі репетирують?
Та може, вона в клуб пішла відкривати.
Може. Треба ходити до Вовки на днях. Плані Вова, тут на коліна буду вставати. Ой, це що?
Та отож.
Щоб на музику. А ти співаєш чи ні?
Та співаю. Щось співаю.
І хто там ще? Батальйон?
Ну, це ж я в батальйоні і сама.
А, що не хватає учасників?
Ой, чи я не співачка. І оцю ж взяли, ту, яку брали до нас Вікторію. Дядченко.
Та ну хай кому треба.
Та нічого, вона якраз співає. Яна буде ж співати. Тепер же Мальченко.
Хто?
Ну, Яна.
А, Яна буде теж?
Да, а чого?
Мене мала питала, чи Яна буде. Кажу, не знаю, я не знаю. Вона тут зараз.
Я не знаю.
Та ну раз тут же як співатиме, то тоді. А, ну може буде.
А скільки це вже? Це в неї хлопчик чи дівчинка, бо не знаю.
Я не пам'ятаю.
Дитятко.
Мабуть, хлопчик.
А це вже ж йому хоч півроку є.
Я не пам'ятаю. А там. Та нема, мабуть.
Коли це вони родили?
Ну, нас питає, я не пам'ятаю, коли вона родилася.
Ох, і я не знаю. Тут дуже все. Що в людей робиться? Я не дістає. Оце що росту не вистачає до тренажера.
Чи на початку весни, щось я вже не пам'ятаю, чесно. Мені вже повишибало, хто коли родився.
Знаєш, я це уявляю, що я на човні пливу.
Та отож гребляна байдарка.
Ай, гребем. А там ще щось крутіше є? Чи це саме круте?
Та ні, не знаю. Ні, такого важкого більш немає.
Нема важкого. Та йо. Просто після мішків із зерном по 40 кілограм.
А на що ти їх тягала?
Та, приходилось.
Та я взагалі такого не
Це таке. Це так, як ото само. А що ж тут мене підняти?
Так, що ж це за very busy traffic?
Алло.
Бензин якийсь чи що.
Укріпу.
Це їм тут не скучно, це такий транспорт тут, мабуть, ганяє.
Так. Мені це сподобалося, то я прес качать.
Там, Там у спортзалі така вещь була, що ноги отак тягаєш.
Дома не прикольно.
Так.
А,
Воно тут ці підтягує.
Так, досить.
На ногах.
Яке небо? Знаєте, як в тому, знаєш, какое небо голубое. Мы не сторонники разбоя. Так, це тут що робить?
Не сідала чи ні?
Ні, не пробувала ще на такому.
Я не знаю, чим це таке.
Це відштовхувати від себе.
Та це теж не дуже таке.
А, о, та ну це щось слабе, це тут що таке? Ой, о, і не туди, під ними і площадка зроблена. Так, хлопчики, дівчатка, а це що таке?
Вже й нагрілась, не
Чуєш, це називається пипки робить. Пипки. Це, мабуть, отсюди і отак.
Це було 2 годи назад. Чи як?
Це отак. Сідаємо.
Тоді я на Василівну виходила.
А? А що це?
Лена казала, в неї бігова дорожка є. Думаю.
І куди його оце?
Хто
А, чуєш, це так, мабуть, отак.
Класти щось, да.
Отак. Ха-ха-ха-ха.
Тобі треба якусь, ну так, цю палку для селфі, чи як вона називається?
Ага. Палкою.
Щоб чіпляти телефон.
Чуєш? Палкою по селфі.
Ну,
Не палку селфі, а палкою по селфі. Дать. Сказав би Юрік, більш тобі нічим страдати, дитино. Правда? Так, що є мальчик делает? Це таке.
Дуже гарно, да?
А, там ще що?
Там таке, що ноги перед себе.
Так.
О, ну це тоже таке, спаринг можна робити. Ох. А там бігать. А то підтягуватися. О, це прикольне. Ой, бо воно так швидко біжить. <laughs> Я не встигаю за ним. Ух. Тут можна і так. Чуть, це дуже швидко, мене треба пристібати. Та воно так швидко, що я просто, воно дуже швидке, дуже моторне. Треба як на лижах, то як на лижах. Оце, бачите. Будемо далі крутитися. Оце цікаво. Підніматися.
На руки в основному, бачиш, дуже нема такого.
Ну, будемо на руки, то й на ноги. Аби куди. Нам аби куди. Ну, будемо делать. Найдем. Так, я не достаю.
Ну, це коротше.
Та того, що воно однакове.
Казала, що там вже топчуться в тому.
Нехай топчеться. Ладно, буду продовжувати працювати. Приходьте і ви трудитися на тренажери. Після картоплі, після буряків, після коров, телят, свиней, корів, курей.
У кого нема коров та телят.
Ага. Ой. Здоров'я понад усе. Рух — це життя. Всім добраніч.